Людина не може відчувати мир, якщо вона не в Божому Слові. І коли вона в Божому Слові, то після читання проходить вся тривога. Каже Спаситель: не бійся, тільки віруй. В цих словах для нас якби така підкріплююча сила, яка 2000 років вже лунає з Божого Слова. Коли ми читаємо Писання, то відбувається зустріч Бога з нашою душою. Відбувається невидимо на рівні нашої третьої природи, це духа, на рівні нашого духа, ось, який сповняється тією зустріччю, миром, радістю, спокоєм. І Слово Боже, ми читали в цій цитаті апостола Павла, що воно меч духовний, меч духовний. Ми розбирали, як, що воно діє, а тепер розберемо, що меч духовний. О, що це означає, меч духовний? Перше, це відтинає зло від серця. Відтинає зло від серця. Бо коли зло в серці, то воно впливає на серце, тобто на нашу душу, на наш розум, волю, почуття. А тут ти можеш відділити одне від одного, і в тебе десь є та сила, щоб сказати злу «ні, я не буду цього робити, не буду цього думати», ось і так поступати. Розвінчує неправду, тобто виявляє неправду, якби дає таку роздільну здатність людині бачити. Третє, дає мужність боротися з гріхом. Оце важливо. Дуже часто для того, щоб себе утвердити, що ти християнин, чи навіть сказати комусь, що от я не святкую Хеллоуін, чи я от не п'ю алкоголь, мені неприємно, як ви стоїте і тут дим, сигарета, забруднюєте навколишнє повітря і оточуючих людей. Тобто виявити свою Божу позицію, також Боже Слово дає людині мужність.